Вдруге спробувати щастя на відкритому кубкові Вінниччини вирішили вихованці бердичівського клубу рукопашного бою «Віктор». Прем'єрний виступ наших рукопашників у Калинівці відбувся минулоріч. Тоді учні Віктора Азізова показали гарні результати, тож у 2013-му їхали на Поділля суто з однією метою – перемогти. Цього разу бердичівлянам, єдиним представникам Житомирщини, довелося помірятися силою, технікою та витривалістю із суперниками з восьми вінницьких команд та двох команд із Чернівців. Невеличка проблема полягала у тому, розповідає Віктор Азізов, що на момент поїздки до Калинівки усі його перші номери були травмовані. Довелося їхати другим складом.
Я повез в Калинівку другий раз уже. Уже кубок в том году тоже был. Мы выступили, уже больше команда была. А сейчас у нас просто первые номера получили травмы. И через то они не поехали на этот турнир. Выступили мои ребята неплохо. А юниор занял первое место, стал чемпионом, золотую медаль. Второе место взрослый, третье взрослый и пятое место взрослый занял. Так что мы привезли из четырех человек три медали. Винницкая земля приняла нас нормально, я считаю. Вот, детям там, и, ну, юниорам и взрослым понравились соревнования, турнир. Вот. В хорошем зале мы участвовали. Вот. Было одно татами, но оно настоящее, нормальное татами было. Вот. И через то такой результат мы показали на этих соревнованиях.
У ваговій категорії Едуарда Садовського заявилися шість учасників кубку. Бився Едуард із трьома. Дві перемоги і поразка принесли бійцеві Віктора почесне третє місце.
Спасибо Віктору Хановичу, що от так підготував нас. Звісно, ми думали, що всі візьмемо перше місце. Ну, от, ну, як вже вийшло. От. Звісно, обидно трошки там зі сторони їхньої, там, що судді так. От. Ну, звісно, ми їхали туди, то ми знали, що так воно буде, що їхні судді, ми там перший раз чужі, якби. Приїхала ще навіть підтримка, якби, друзі приїхали з моєї сторони, теж спасибо їм за підтримку. От, вони там болівали, кричали. Спасибо теж болельщикам, всі, які були тут у нас вдома, теж, які потім після змагань подзвонили, спитали, як. Дуже велике їм спасибо, що переживали.
Поїздці до Калинівки Віктора Новіцького передували 2 роки перерви. За цей час хлопець дещо відвик від публічних виступів та аж ніяк не втратив бійцівських вмінь і навичок. Від заповітного золота трохи відсунуло хвилювання, трохи судді, розповідає Віктор. Але зрештою цінність другого місця ще ніхто не відміняв.
Настрой як? Настрой завжди перемагати. Виходиш, головне не нервничати і не слухати зайвих слів, тих, крім тих, що тобі говорить твій тренер.
Тому що вічно, коли хтось другий говорить, ти відвлікаєшся і получається, вічно получається за цього програш.
А що тренер казав, коли виступав?
М?
Які слова тренер казав, як ти виступав? Що кричав, підбадьорював?
Ну, підбадьорував, допомагав. Коли йшла боротьба в партері, советував, коли стоїть боротися, коли стоїть віддихнути просто, потримати суперника на дистанції.
Три бої, три перемоги і, як результат, чисте золото. Такий результат поїздки до Калинівки Вадима Скрицького. Свою спортивну кар'єру Вадим незмінно вибудовує за головним принципом: суперники сильні і потужні неодмінно хочуть бути кращими за мене, тому я маю бути кращим за них.
Поєдинки були тяжкі, але це було показати себе, це було показати, на що ти здатний. Звичайно, тренування, це постійне тренування і який закон? Якщо ти тренуєшся, ти перемагаєш. Я тренувався, напевно, більше, ніж мої супротивники, через те я переміг.